Привіт! Мене звуть Анастасія, я тебе рада бачити на моєму каналі. Тут я говорю багато про психологію, прийняття себе, трошечки про німецьку мову та про багато інших цікавих тем. І сьогодні, продовжуючи тему прийняття себе, порівняння себе з іншими, я хочу все ж таки доторкнутися до теми того, як прийняти своє тіло, як прийняти свою зовнішність, як бачити в собі цю красу. Як я обіцяла у моєму минулому відео про порівняння себе з іншими, я буду про це говорити. Я обрала чотири найдієвіші поради з психології, які допомогли особисто мені. Вони не є банальними. Це не просто взяти і прийняти себе. Ці поради можна віднести до роботи над собою, над своєю самооцінкою та над розвитком емпатії до свого тіла. Про це трошечки пізніше. Давайте почнемо з першої поради, і це найлегше, що можна зробити, але це дуже класно допомагає. І я про те, щоб підписатися в Instagram або в інших соціальних мережах, в яких ви частіше за все перебуваєте, на тих людей, які зовнішньо схожі на вас. По-перше, це допоможе вам постійно бачити схожу на вас людину, і поступово ви почнете помічати в цьому красу, тому що, скоріш за все, ви наразі підписані на якихось знаменитих акторок, на співачок, на моделей, які відповідають якимось загально прийнятим стандартам. І цей стандарт лише один. Але якщо ви додадете різноманітності у свою стрічку, то це вже допоможе вам бачити красу також в таких самих рисах, які маєте і ви. Наприклад, в мене був комплекс та таке неприйняття до моїх грудей. Я вважала, що вони дуже маленькі, я вважала, що це негарно. Ось, і я знайшла собі дівчат, які мені зовнішньо нагадують мене та які мають також таку особливість. І з часом я почала розуміти, що це гарно, це справді гарно і виглядає дуже круто, і те, що під маленькі груди можна підбирати якийсь особливий одяг, що це не виглядає якось так жахливо, як мені це здавалось, коли я бачила себе у дзеркалі. Тож обов'язково спробуй знайти публічних людей, які зовнішньо схожі на тебе і які мають такі ж риси, як у тебе. Також наступна порада, про яку я хочу сказати, вона більш фундаментальна та вона потребує рефлексії і роботи зі своїми думками. Це буде у вигляді таблиці, і я залишу у своєму телеграм-каналі Word-документ з цією таблицею, щоб ви могли легко її роздрукувати та заповнити. Як вона виглядає? Зараз я вам покажу мій приклад, як я зробила цю таблицю. Тільки ви не лякайтесь, будь ласка.
Ось так воно виглядає. Так, там дуже багато всього, тому що було багато частин тіла та речей, які я в собі не приймала, тож мені довелося про кожну, кожну писати. І з чого складається насправді ця таблиця? Я розповім, які питання до неї входять, і ви, якщо хочете, можете робити цю вправу навіть зараз. Ви виписуєте всі, всі частини тіла та риси, які ви не приймаєте в собі. Перше питання – це чому я не приймаю це в собі. Наприклад, можна написати, що мені не подобається, як це виглядає, це не відповідає моїм уявленням про красу і так далі. Друге питання – що повпливало на моє відношення до цього? Це були якісь жарти з боку моїх однолітків, це був якийсь мій колишній хлопець, який мені додав комплексів. Що стало, що ви перестали добре відноситись до цієї частини тіла або цієї риси? Наступне питання, якщо хтось щось мені сказав про моє тіло, про цю рису, чи були ці люди до мене вічливі, чи були вони до мене емпатичні, чи любили вони мені? Це допоможе вам трошечки підсвітити, що насправді люди, які, можливо, вам колись казали щось погане, вони зовсім недобре до вас відносились, і це каже погано саме про їх відношення до вас, а не про цю конкретну рису, яку ви маєте. Наступне питання дуже цікаве, як би ви відносились до цієї частини тіла, якби не існувало людей навкруги і їх думки? Це дуже класно допоможе вам відрізнити нав'язану думку інших і вашу особисту, бо якщо немає людей навкруги, які нам можуть сказати щось погане про нас, то і немає самої думки про те, що з нами щось не в порядку. Наступне питання трошечки відділяє нас від цієї риси, а саме, як би ти віднеслась до того, якби хтось мав таку рису зовнішності. Наприклад, також візьмемо це розмір грудей, який мене не влаштовує, який мені не подобається. Якби я побачила дівчинку, яка має таку, такий самий розмір грудей, чи буду я до неї відноситись з якимось нерозумінням, чи буду я її через це вважати якоюсь гіршою, чи буду я їй казати якісь погані речі, чи буду я думати, що вона якась огидна. Ось, поставте собі такі питання, як би ви віднеслись до іншої людини, яка має таку ж рису та таку особливість. Е, наступне питання – це що б ти сказала людині, яка теж не приймає, не любить цю рису? Як би ти її підтримала, змінила її думку щодо цієї риси? Це також дуже обов'язково записати до кожної частини тіла, як би ви віднеслися і як би ви підтримали іншу людину, яка також має схожі комплекси, яка має схоже неприйняття до якоїсь конкретної частини тіла. І потім всі ці слова, всю цю підтримку ми можемо направити на самих себе і сказати собі ці слова і заспокоїти себе, що з нами все в порядку, це не є чимось катастрофічним, що насправді наша привабливість Вона йде із середини, і не завжди вона пов'язана з тим, як ми виглядаємо. Бо самопочуття та самоприйняття – це такий, знаєте, як фундамент того, як ми відчуваємо самі себе і наше тіло. І наступне питання, яке нам допоможе у рефлексії, це чи є якісь риси, які раніше тобі не подобались, але зараз ти їх прийняла. Як це зробила? І пропишіть, будь ласка, якщо у вас вже був схожий досвід, що допомогло вам це прийняти? Наприклад, ви більше висвітлювали цю рису у соцмережах і отримували компліменти, що ось, який в тебе класний, до прикладу, ніс. До речі, ніс був давно моїм комплексом. Ось, дивіться, він такий, не знаю, римський, не римський, але він з горбинкою, він достатньо такий великий, якщо дивитися в профіль. І я довго вважала, що ось такі маленькі носики, вони дуже привабливі, дуже гарні, дуже милі. І мій ніс не підходить під цю ознаку. І що ж все ж таки я зробила? Ми зараз вже трошечки переходимо з цієї таблиці до наступної поради. І третя порада – це подивитися в інтернеті референси, фото з тією частиною тіла, яка вам не подобається. Наприклад, як я вже сказала про ніс, як я з цим впоралась, як я цей комплекс прийняла в собі і зрозуміла, що насправді це виглядає дуже аристократично, класно. Ми з моєю психологинею працювали над цим питанням, і вона мені порадила зайти, наприклад, в Pinterest або в інтернет і пошукати людей зі схожим носом, якісь естетичні фотографії. Ось я познаходила, але, звісно ж, не без неприємності. Перший лінк, посилання після того, як я написала, наприклад, римський ніс фото, це ринопластика, там щось швидко, недорого і класно. Думаю, ну, спасибо. <laughs> Помогли, як змогли. Потім все ж таки я знайшла ці фото в Pinterest, я собі їх заскріншотила і потім намагалася повторити. І обов'язковою умовою було те, що після того, як ти повториш ці фото, ти їх викладеш до себе у соціальні мережі, наприклад, у сторіс або ще щось, і це допоможе зрозуміти, що у людини нормальної це не буде викликати якоїсь негативної реакції, просто твій ніс або якась твоя частина тіла, що вона не буде казати, що ой, уродство, ще не гарно. І, ну, ніхто мені такого не написав, тому що, напевно, в мене адекватні якісь підписники, друзі. Тому так, є ось такий спосіб – це зайти в Pinterest, знайти референси, повторити їх та викласти у соціальні мережі. Я, до речі, зараз вам покажу, як це вийшло в мене. Я зробила саме цей експеримент з прийняттям свого носа, тому для мене це було важливо, і ось такі фото в мене вийшли. І давайте перейдемо до четвертої, останньої поради. Вона для мене була найпотужніша. Я думаю, що вона вам також обов'язково допоможе. Для цього вам потрібно приблизно десять-двадцять хвилин часу, стілець, два стільця і ви самі. Що ж, це називається вправа «Порожній стілець». Ви, напевно, вже щось чули, наприклад, коли ми маємо якісь образи на якихось своїх родичів або своїх колишніх друзів. Ми можемо сісти напроти цього стільця і виговорити усі наші образи, усі наші почуття, при цьому не спілкуючись саме з цією людиною, яка нам зробила ці негативні відчуття. А в цьому випадку ми будемо говорити зі своїм тілом, проти себе поставити порожній стілець і представити, що на ньому сидить ваше тіло, бажано представляти його без обличчя, тоді ми так якось розмежовуємо нашу особистість і наше тіло. Почніть говорити своєму тілу все, що ви про нього думаєте. Наприклад, мені не подобається, що ти виглядаєш ось так, мені не подобається, як виглядає твій ніс, як твої груди виглядають. Я взагалі тебе не приймаю, не люблю, чому ти не можеш бути трошечки кращим, чому ти не можеш, наприклад, скинути вагу, коли я хочу цього. Це може бути все, що завгодно, всі ваші якісь проблемні сторони, які ви транслюєте на своє тіло. Але потім дуже важливо помінятися з цим тілом місцями, сісти на його стілець і відповісти на ваші всі нападки, на всі ваші претензії і обґрунтувати якось. Наприклад, що так, ти, можливо, їсиш дуже мало, але мені для моєї фізіологічної функціональності необхідна ця вага. Тому ти мене, звісно, вибач, але я не можу скинути цю вагу, бо вона мені зараз потрібна. Це може бути все ж завгодно, це лише приклад. Ось, наприклад, тим про той же ніс можна сказати, що зате завдяки йому ти дихаєш, в тебе все нормально, ти не хворієш. Також, коли я це практикувала самостійно, в мене якось дуже автоматично знайшлись якісь аргументи, які будуть казати проти того, що я вже наговорила своєму тілу. І у кінці кінців, після цієї вправи в мене з'явилась така сильна емпатія до свого тіла. Я зрозуміла, що воно бореться за моє виживання, за моє функціонування, і те, як я виглядаю насправді, це не в його інтересах, це лише якісь соціальні такі штуки, які від мене вимагаються. І тому для мене це так важливо, тому що це не є такою першою справою виживання, це не є чимось таким необхідним бути такою привабливою, як я собі це надумала. І після того мені дуже захотілося себе обійняти, я прям розплакалась, тому що це була дуже така вправа, як на мене, діюча, сильна, і я начебто почула цю сторону свого тіла, хоча, здається, це я сама собі сказала, і це якось логічно, що все це має якийсь сенс. Ось, що, наприклад, це генетика, на яку я не впливаю, і дуже багато інших якихось аргументів, але це дуже мене зблизило з моїм тілом, і це перше таке відчуття було після цієї вправи, що, блін, я його приймаю, я його реально люблю, він робить все для мене. Це ось така моя оболонка, яка допомагає мені якісь мої мрії робити реальністю, яка допомагає мені жити, досягати моїх цілей.
Що ж, ви можете обрати собі декілька вправ, або якщо ви зробите, наприклад, всі, це буде дуже супер, це дуже прокачає вашу самооцінку. Що ж, я вам дуже дякую за перегляд. Це були чотири основні психологічні вправи для прийняття свого тіла, які допомогли мені зробити моє життя кращим, підвищити самооцінку та нарешті знайти цей контакт з собою. Ти велика молодець, тому що навіть подивившись просто це відео, ти вже можеш зробити якісь висновки для себе, знайти якісь шляхи того, як працювати далі зі своєю самооцінкою. Це вже якийсь крок до того, аби прийняти своє тіло та всі свої особливості. Тож, я бажаю тобі гарного дня, вечора і до нових зустрічей. Покаськи!